Хочу в продовженні того, що сказав прем'єр-міністр, зараз сказати про головне. Головне в новій поліції не то, як вони одягнуті чи як оснащені. Головне – ваша довіра на їхню відповідальність і совість. Це фундамент. Інше приложиться. Я вас всіх вітаю і пропоную вам довіряти цим хлопцям. Сьогодні ми і дівчатам. Сьогодні ми е, привезли з собою з Києва київських патрульних поліцейських. Я хочу, щоб зараз вони сказали кожен про себе, звідки вони взялися, ким працювали до того, важко чи не важко здавати ці тести, яких многі опасаються. Це важливо, щоб ви зрозуміли, що це люди, кожен із вас. Це ваша нова поліція. І почнемо. Зараз тут у нас є хлопці з е, славетної роти, славетного батальйону, особливого батальйону М В С Полтава, яких я тут вітаю. Давайте привітаємо їх оплесками, тому що вони захищали нас всіх на фронті. Хлопці, я вам дякую за це. І в перших рядах ви будете в новій патрульній поліції, ми вас там будемо вітати і чекати. Але тести треба здати, підтягнутися, продемонструвати свою фахівість, і це важливо. Але зараз я хочу вам представити наших патрульних поліцейських. Нехай кожен із них скаже, звідки він. І почнемо з Олександра Фацевича. Прошу, Саша. Олександр Фацевич – це голова патрульної поліції України. Олександр Фацевич в прошлом бойовий офіцер, який був командиром славетної роти спеціального призначення «Світязь» з Волині, яка славетно себя проявила і в Іловайську, де стояли до конца, и в Углегорске, и в других городах. И теперь мы приняли решение. Александр Фацевич всего лишь майор, глава Национальной патрульной полиции. Прошу.
Добрий день всім. Е, В першу чергу я вас вітаю зі святом, е, з ва- вашим святом. Е, І ще раз вітаю вас е, розпочатком е, прийняття заявок в нову патрульну полі- по- поліцію. Е, Нам потрібна ваша підтримка, в першу чергу. Підтримка, щоб е, молоді люди не м, боялись, подавали зая- заявки. А, і чим більше ви зараз а, показує статистика, що, що а, дуже багато, це є рекорд, символічний рекорд. А, Полтав, Полтава, Полтавська область, також е, Кременчук є е, лідерами по подачі заявок на сьогоднішній день. А, тому я в першу чергу уверен в тому, а, що ви хочете, щоб у вас була якісна, а, професійна нова патрульна поліція. Тому прошу вашої підтримки, а з нашого боку ми будемо служити.
Якісь діти.
Став без мікрофону.
Декілька речей. Перше, вона сказала: всі хочуть змін. І я прийняла рішення про те, що я повинна почати зміни з себе. Друге, вона сказала,